Prepare Grammar Unit 10. Some, any, a lot of, a few, a bit of. Злічувані іменники – це предмети, які ми можемо порахувати. Перед злічуваними іменниками в однині ми ставимо артиклі a або an, або the, або число, і ми можемо вживати їх в однині і в множині. Англійською мовою злічувані іменники звучить countable nouns. I bought a leather wallet and two caps in the new shop. Я купив шкіряний гаманець та дві кепки у новому магазині. Незлічувані іменники – це предмети, які ми не можемо порахувати. Ми не ставимо перед ними артикль a, an або число, і ми не можемо їх вживати у множині. Англійською мовою незлічувані іменники звучить так. Uncountable nouns. My cousin bought some jewelry and some makeup. Моя двоюрідна сестра купила трохи ювелірних прикрас та косметики. У табличці ви можете побачити вживання наших виразів. Countable, uncountable. Злічувані та незлічувані. Questions. Питальні речення. Are there any shops near your house? Чи є магазини поблизу твого будинку? Have you got any money? Чи є у тебе гроші? Positive. Стверджувальні речення. There are some shops over there. Там є кілька магазинів. There is some money on the table. На столі є трохи грошей. Negative. Заперечні речення. There aren't any large shops near my house. Поблизу мого будинку немає великих магазинів. I haven't got any money in my purse. У мене в сумочці немає грошей.
A lot of – багато. My sister's got a lot of earrings. У моєї сестри багато сережок. My mom's got a lot of jewelry. У моєї мами багато ювелірних прикрас. A few – трохи, кілька, a bit of – трохи, мало. There are a few books on the table. На столі є кілька книжок. There is a bit of makeup in the bathroom. У ванній кімнаті є трохи косметики. Some, any. Отже, як же ми вживаємо зазначені вирази? Слово some перекладається трохи. Ми вживаємо його із злічуваними іменниками у множині, а також із незлічуваними іменниками. І вживаємо лише у стверджувальних реченнях. Слово any перекладається жодних. Ми вживаємо із злічуваними іменниками у множині та із незлічуваними іменниками і вживаємо у заперечних та питальних реченнях. A lot of. A lot of перекладається багато. Ми вживаємо цей вираз із злічуваними іменниками у множині, а також із незлічуваними іменниками. Цей вираз вживається зазвичай у стверджувальних реченнях. A few, a bit of. A few перекладається на українську мову кілька, трохи. Ми вживаємо цей вираз із злічуваними іменниками у множині. A bit of перекладається трохи. Ми вживаємо цей вираз із незлічуваними іменниками.